Коли добро стикається зі злом, добро завжди перемагає. Проте кожна перемога має свою ціну. сто п'ять людських життів. Такою була ціна боротьби за нашу гідність.
Вони в холод будували барикади. Вони перші, хто пішли на захист своєї країни.
Вони знали, що вони йдуть на смерть. Вони знали, рабів до раю не пускають.
Вони стоять не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Тільки я тут, а вони там. Вони не вмерли, а просто пішли на переговори. А може, вони нам підкажуть, що нам робити тепер?
Я несу гордість в серці, що я українка, що в моїй країні живуть герої-революціонери. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.